Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та й вірненько ж любить, а зайнять не посміє, а козак дівчину та й вірненько ж любить, а зайнять не посміє. Ой, тим же він не займає, ой, що й сватати махає, ой, тим же він, тим же, та й не горнеться, ой, що й слави боїться. Сидить голуб на дубочку, а дуб, а голубка на дубці. Ой, признайся, признайся, молодий козаче, ой, що в тебе гей на думці. Сидить голуб на дубочку, а голубка на вишні. Ой, признайся, признайся, молодий козаче, ой, що в тебе гей на мислі.